Мій подарунок на Рождество від мого лендлорда, який живе зовсім зовсім поряд. Гляньте, який він гарний зробив откриточку гарно. Гляньте, зробив, заказав ось такий брілочок, гляньте. Ну хіба це не чудово? Це все виконано в українському стилі. Він знає, що я українка. Ось так відносяться до нас канадці. Ну, це пречудово. Це не просто чудово, а дійсно, це так, я коли отримала цей подарунок сьогодні, я просто дуже-дуже розчулилася, і в мене були сльози на глазах. Ось брілок зовсім мені дуже подобається. Гляньте, який. Отакі подарунки можуть бути на Різдво. Людина подумала, що я ж українка і мені буде приємно. І ще написано: цей брілок зроблено з металу, врятовано з російського танку, знищено в битві за Київ. Ну, ось так все написано на українській мові. Це ж гляньте, людина все зробила, заказала цю відкриточку, заказала ось цей конвертик. Він прийшов, просто сьогодні його доставили. Це все. Заказав оцей брілочок. Ось він був в такій упаковочці. Ось такі подарунки можуть подарувати вам канадці на Рождество. Враховуючи те, що ви українці, враховуючи те, що в нас іде війна, те, що вони дуже-дуже підтримують тут наш українців, які приїжджають. Але, знаєте, теж треба думати. Допомога, вона дуже щира. Але користуватися треба нею теж дуже-дуже з розумом. Ось на днях він приніс дві баночки тако-супу. Він знає, що я люблю тако-суп. Він приніс не просто тако-суп, він приніс тако-суп. Він приніс до нього сир. Він приніс ще якусь посипучку до нього. Написав, як його все сипати. Ну, це дуже так приємно, ви знаєте, так, це так розчулює. Я сьогодні розчулена. І знаєте, моє серце З Канадою і з Україною. В Україні моя душа зосталася, а моє серце тут, в Канаді. Перемоги Україні, нам, українцям, вчитись толерантності, порозуміння і не підтримки. Ось що головне. З вами була Світланка з Канади. Ну, це ж гарно, дуже-дуже мило. Я прям від цього брілочка, як глянула, я прям розплакалась. Це ж людина подумала, зробила це все, заказала. І воно прийшло. Откриточка, конвертик зроблений. І брілочок. Обіймаю вас. Всіх-всіх, буде багато цікавих історій. Я сподіваюсь, кожний щось знайде в моїх відео, щось цікаве, щось корисне. А можливо, те, що й не сподобається. Тому всім Merry Christmas! Хоч з запізненням, але Merry Christmas! Перемоги і толерантності.